Вас вітає довідник історика. Сьогодні дізнаєтесь, що таке Дикий Захід та яке значення мав цей період в історії США. Дикий Захід або Американський Старий Захід – це історичний період в США з 1861 по 1912 роки. Це епоха про історію експансіонізму, тобто розширення території та впливу. Спочатку британців, а потім американців. Перед громадянською війною Сполучені Штати почали свою експансію на захід, розширювати територію. Уряд США почав націлюватися на землі, які були колись контрольовані Мексикою. Громадянська війна 1861 року сповільнила цей процес, але вже після закінчення війни Сполучені Штати швидко розширювалися. Експансія білих поселенців на захід створила напругу між поселенцями та індіанськими корінним населенням, що було однією з головних причин, чому Дикий Захід був таким диким. Мешканці цих міст більше не вірили, що їм слід тікати від бійки та уникати конфліктів, як це часто було поведінкою у східних штатах. Натомість люди вірили, що повинні мати можливість захистити себе та свою власність, якщо їх спровокують. Це призвело до перестрілок і беззаконня. Тому регіон відомий своїми ковбоями, піонерами, гравцями, стрілками, розбійниками та бандами. Значна частина ворожості Дикого Заходу походить від конфліктів між новими поселенцями та корінними американцями, а також мексиканцями, які відчували, що на їхню землю посягають. Основною рушійною силою переселення став акт про власність на землю, який прийнятий у 1862 році. Це дозволило отримувати землю на незаселених територіях. Також справжній досвід Дикого Заходу визначався не тільки битвами з індіанцями чи заволодінням землею, а конкуренцією між поселенцями за доступ до багатств західного ландшафту та контроль над ними. Починаючи з каліфорнійської золотої лихоманки 1849-1850 роки, продовжувався також і бум великої рогатої худоби в 1860-70-х років. Ряд таких бумів притягав людей на захід у пошуках легких грошей і розваг.
Наприклад, бум великої рогатої худоби значно змінив місто Ейблін. Невдовзі місто було переповнене торговцями, залізничниками та власниками ранчо. Усі вони були наповнені готівкою, яка текла через торгівлю худобою як вода, і він був переповнений ковбоями, які прагнули розважитися після тижнів виснажливої праці. Дикий Захід був регіоном без законів, без судів, без уряду, і це призвело до злочинів. А злочинці, які уникали покарання за інші рахунки, деякі, які користувалися тим, що в країні не буде і не було законів, також продовжували чинити злочини. Через відсутність управління Захід був справді диким, пов'язаним із перестрілками і пограбуванням банків. Відсутність структурованої правової системи на Дикому Заході спонукала багатьох європейських поселенців самостійно виносити вироки. Військові охороняли правопорядок на Дикому Заході та лише певну групу осіб. Кожен був озброєний. Однак після громадянської війни ковбої зіткнулися з тисячами поселенців, які втікали на західні території. І тут вийшов конфлікт. Совісні солідні громадяни із сходу, півдня, півночі США намагалися цивілізувати цей дикий захід. І вони вважали беззаконня ковбоїв та інших західних персонажів реальною загрозою для себе. І починаючи з 1890 року, сили порядку цивілізації перемогли на Заході. В містах забороняли торгівлю худобою, позбувалися диких ковбоїв. Більше не маючи змоги жити вільним життям, ковбої багато повернулися до ферм та під вплив цивілізаційних сімей. Через весь континент простягнулися залізниці, доставляли поселенців у віддалені райони. З поселенцями прийшли церкви, громадянські організації, сімейне життя і, мабуть, найважливіше – це закон і порядок. Тому Захід більше не був диким. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Дякую за підписку.